Представники Полтавської міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» передали військовим дизельну електростанцію. Придбали її за запитом військовослужбовців. Багатофункціональне обладнання для підтримки автономної роботи техніки зробить життя захисників більш комфортним, зокрема у складних польових умовах, говорить один з ініціаторів благодійної допомоги Ігор Горжій.
Сьогодні ми передаємо танковому батальйону в напрямку Донецької області зарядний генератор, тобто це генератор потужності 6 кВт. Будуть його залучати для обварки танків. Це будуть якби сітки зверху обварювати, а також можна буде заряджати і акумулятори, а також щоб працював Starlink і багато інших засобів, які можуть використовуватися ну, завдяки електроенергії.
Він дуже потрібний, тому що проводимо сварочні роботи для болгарки, для сварки, ну і також для зарядки EcoFlow, щоб запитувати Starlink, якби в польових умовах. Велика подяка від мене, від танкового батальйону.
До перемоги!
Дякую.
Сьогодні вкотре передали дизельну електростанцію, яка надважлива зараз в умовах, які військові її використовують і завжди дякують. Ця електростанція, вона постійно необхідна в сучасних умовах.
Ми не зупиняємося, ми передаємо сьогодні нашою командою міської організації, а також залучилися і обласні керівники, також Білашов Сергій Володимирович. Так що ми на сьогоднішній день працюємо все ради перемоги.
Це вже шоста електростанція, яку передали військовослужбовцям представники міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».